Сьогодні вітроенергетика, вона довела себе, що вона, по-перше, стійка від обстрілів, ракетних обстрілів. У нас за протягом всього часу війни, те, що ми знаємо, це було пошкоджено одинадцять турбін, десь три турбіни знищено повністю, решта, ми вже знаємо приклади, коли дрон попадав в Лопать в Миколаївській області і відновили, вітротурбіна працює. Тому а, це, саме ця технологія довела собі свою стійкість. Да, технологія потребує балансування, але сьогодні ми бачимо, який бум почався стосовно а, системи енергозбереження енергії. Там є декілька компаній, а, КНЕС, там, ДТЕК і так далі, вони ставлять досить великі а, перед собою плани саме розвиток а, систем енерго, зберігання енергії, які допоможуть Energy Storage, так.
Storages.